На лінію 102 поступило повідомлення від жителя міста Заліщиків про те, що в його помешкання проникли невідомі особи, звідки таємно викрали металевий сейф з дорогоцінними речами. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Під час проведення заходів та перегляду відеоспостереження на місці події працівниками карного розшуку було встановлено, що даний злочин скоїли двоє осіб із сусідньої області. Останні приїхали напередодні в нашу область, вибрали собі помешкання, яке вони вирішили обікрасти, слідкували за ним. Коли господарі покинули дане помешкання, проникли до нього шляхом підбору ключа, звідки таємно викрали металевий сейф, дорогоцінні речі, колекційні монети та грошові кошти. За собою злочинці з метою приховання злочину вхідні двері закрили. Оскільки даний злочин стався у нічний період часу, злочинці з метою непривернення до себе уваги вирішили не покидати одразу нашу область та залишилися до закінчення комендантської години. На наступний день з метою приховання слідів злочину вирішили відкрити металевий сейф, що й зробили в лісосмузі. Проте крадіям не вдалося залишити нашу область. На одній із автодоріг були затримані працівниками карного розшуку спільно з управління КОРД. Останні затримані в порядку статті 208 КПК України. На даний час перевіряються на причетність до аналогічних злочинів на території нашої області.